Вітаю на каналі Медичний. Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог та гастроентеролог. Чергове у мене гостя пані Марія Трифонова, лікар-дерматолог і амбасадор краси і естетики.
Дякую.
Згідні з таким представленням?
Амбасадор, так.
Так, так, Марія, тема у нас сьогодні пікантна, хоча вже останніми роками вона стає нормою. Говоримо про лібідо. Як взагалі часто до вас звертаються пацієнти, і чи це жінки більше, чи чоловіки, зі скаргою «у мене щось не так з лібідо»?
Ну, взагалі-то я дерматолог, і все ж таки мій основний профіль – це краса та молодість, але все більше і більше пацієнтів, особливо останній рік, почали відкрито говорити про це.
Угу. Ну так, зі скаргою на зниження лібідо спочатку йдуть, як правило, до гінеколога, чоловіки до андролога, уролога.
А іноді вони приходять до Марії Трифонової.
Ось, ну все одно озвучують свої е, скарги, скаргу і іншим лікарям. І взагалі у нас така проблема в лікарів е, спеціалізацій, тобто не уролог, не гінеколог, не запитувати пацієнта, якось табуювати цю тему, не говорити про лібідо. Ну, це не дуже е, правильно. Так каже мій друг, до речі, нейрохірург. Бо проблема з лібідо може бути саме і е, органічна, тобто у нас в мозку. Що таке взагалі лібідо? Давайте розкажемо.
Ну, лібідо – це те, що штовхає нас на деякі вчинки. Тобто це наш настрій, це наша активність. Це не тільки про секс, це взагалі радість життя.
Так, це потяг, це бажання. А ось лібідо такого органу в нас єдиного немає, це поєднання мозку і геніталій за визначенням. Так, добре. Кажете, останній рік з лібідо проблеми є.
Є. І навіть у чоловіків.
Які причини? Так, і в чоловіків, і в жінок. До речі, знову ж таки, міф, що у чоловіків лібідо вище. Навпаки, у нас, у жінок, це лібідо майже постійне.
Mm. Ну, є вікові особливості. У чоловіків лібідо та е, взагалі-то воно більш активне до тридцяти п'яти, а у жінок воно прокидається після тридцяти п'яти.
Ось тоді е, можна подискутувати на тему, якого віку собі партнерів обирати.
А ви що не бачите, що всі наші колеги нашого віку вже мають молодше чоловіків на десять років?
Ну так, так, є таке. Добре. Що впливає негативно на лібідо?
Ну, в першу чергу, це стрес.
Угу.
Це стрес. Ожиріння, це незбалансоване харчування, це взагалі відсутність спорту, це відсутність фізичних навантажень. Дуже багато факторів. Ненормативний сон або його відсутність.
Так, психоемоційні проблеми – це сімдесят, за деякими даними навіть вісімдесят відсотків саме психоемоційний фактор. А решта – це вже органіка. Органіка – це об'єктивна причина. Що ми, як лікарі, можемо там обстежувати у пацієнтів, де шукати цю органічну причину?
Ну, взагалі-то ми починаємо з чекапу гормонального фону.
Перевіряємо стан всіх систем, як працюють наші органи. Я всім наголошую, контролюйте свої гормони, тому що це є взагалі основою. І вже тоді ми робимо висновки, в якому напрямку нам треба дивитися.
Зупинимося саме на гормонах. Давайте так, з причин гормональних зрушень. Може бути що? Ну, гіпотиреоз, знижена функція щитоподібної залози.
Ну, це, це перша група, тому що в мене в команді працює чоловічий ендокринолог і жіночий ендокринолог.
Угу.
Те, що ми бачимо, в першу чергу, це щитовидна залоза, тому що це взагалі королева наших гормонів.
Угу.
І вона вирішує дуже багато питань, і саме з неї ми починаємо чекап. Але ми не забуваємо про статеві гормони.
Угу.
І ваша улюблена тема – рівень інсуліну,
Рівень інсуліну, само собою. Так, ну ви вже згадували про е, ожиріння. Тут така якась казуїстика. У нас е, статеві гормони виробляються з чого? Ну, з жиру. Потрібно вживати цей жир.
жиру.
А, але це не дорівнює, що жирова зайва тканина чи там діагноз ожиріння е, – це підвищений рівень лібідо. Навпаки, от особливо чоловіки, е, які е, схудли, вони такі вдячні. Вони спочатку не говорять, що а, в мене проблеми.
А знаєте, чому вони вдячні?
Знаю, тому що в них це лібідо підвищилося після того, як схудли.
І не тільки, вони бачать свій статевий член.
Ну, теж непогано, непогана побічна реакція е, схуднення.
Є така схуднення.
Так, е, добре. Значить, психоемоційний фактор на першому місці. Повертаємося знову ж таки до гормонів. Жіночі статеві гормони. Тема дуже слизька, дискусійна, що з ними не так, коли вони у нас міняються. Зрештою, у нас в жінок є складне поняття, менструальний цикл. Є коливання гормонів і в період місяця, тобто коли у нас овуляція, ми що робимо? Розквітаємо. І е, настає така е, майже депресивна фаза в період Пе Ем Ес, ось коли, на жаль, не відбулося того, що нам природа матінка заклала, тобто
Відкрию вам секрет. Жінка в першу фазу свого циклу виглядає більш молодшою, шкіра більш є пружною, тому що це фаза тестостерону.
угу. Угу.
Тому коли жінка йде в цій фазі до косметолога, їй практично не треба нічого робити, бо її очі, вони просто сяють.
І шкіра сяє, і взагалі поведінка зовсім інша, і запах інший.
І все сяє.
Це все доведено науково.
І лікар хороший.
Так, усі хороші, ніхто не скаржиться. А, і так, навіть такий секрет ще один відкриємо жінкам. Краще планувати зйомки, фотосесії саме на першу, в першу фазу е, циклу.
Фазу циклу.
Так, добре, є коливання в період одного місяця, але наступає така частина нашого життя, всі ми там будемо, предклімактерій і клімактерій.
Ось тут уже, ну, однією з основних скарг буде саме зниження лібідо. Що пропонує зараз медицина?
Медицина пропонує мільйон варіантів, тобто їх дуже багато. Це ж все ж таки З Г Т, замісна гормональна терапія.
Мгм.
І приймати жінка може в будь-якому вигляді, від пластиря до крема або від ін'єкції до пелети. Також це пептидна терапія, тобто пептиди – це є, можна сказати, прогормони.
Мгм.
І зараз дуже-дуже багато клінік по всьому світу говорять саме про пептиду, пептидну терапію. Ми маємо понад двісті видів пептидів зараз, і сорок на стадії F D A approved, шістнадцять вже мають F D A, і все більше і більше пептидів стають більш, як, як сказати, популярними, і вже більше і більше про них говорять, тому що є дослідження, клінічні дослідження, а також є вже готові протоколи.
Мгм. Мгм.
Тому пептидна терапія займає зараз дуже велике місце. Ну і третя група – це все ж таки сапліментарна терапія, яка теж має великий вплив на наш гормональний фон.
Ну так, замісна гормональна терапія – це вихід для жінок, особливо ті, які мають ну, симптоми, які не можна з ними справитися іншими варіантами, тобто тими ж там препаратами, хтось з метою там ефекту плацебо призначає якісь рослинні засоби, але жінки що відмічають, що ну ніяк вони не допомагають. Тому тут замісна гормональна терапія.
Ну, чому? Впливають на їх мозок.
Ну так, що ефект плацебо ніхто не відміняв. Стосовно замісної гормональної терапії, З Г Т, саме цей вид терапії, він дійсно офіційно затверджений, тільки ну, жінки, вони, погодьтеся, в період предклімактерії вони дуже чутливі, вразливі і шукають ам, швидкого так, ось.
Е, магічну пігулку
І е, важливо знайти і того лікаря, е, гінеколога, з яким будуть довірливі стосунки, ось, і е, перед тим, як щось робити зі своїми гормонами, бажано, не те, що бажано, а обов'язково перевірити, зробити собі певний е, чекап, е, всі аналізи, які лікар-гінеколог каже здати, що потрібно слухати лікаря і здавати.
треба здавати, також онкологічну панель, щоб ми там щось не виростили.
Так, це обов'язково. Це дуже важливо, на цьому зупиняємося, коли жінка з обтяженим онкологічним анамнезом, ну, коли по лінії матері у всіх був там рак молочної залози чи там рак шийки матки, ці ж пухлини, вони є гормонзалежними. Тому тут потрібно бути акуратними.
І є спадковими.
Так. Що можна зробити з генетикою, як її перевірити?
Ну, взагалі-то існує дуже багато варіантів генетичних тестів. Мій досвід, я пройшла шлях Анджеліни Джолі, Два роки тому я була в клініці Женоліє Несанс, де саме вона була, у лікаря Пруста.
Мгм.
Це відомий генетик-онколог.
Так.
Мені дуже було цікаво все ж таки подивитися, як вони роблять чекапи, як вони призначають З Г Т.
Мгм.
Тож я була в тій клініці, де їй поставили дуже поганий діагноз, тому що в неї був генетично обтяжений варіант. Їй запропонували все ж таки видалити ці органи, але в Європі і в Америці заборонено видаляти здорові органи.
Мгм. Мгм.
Тому єдиною країною, яка це робить по бажанню пацієнта, є Турція.
Хто це? Мгм.
І Анджеліна літала у Стамбул. О, вона, я думаю, могла би в Україну прилетіти. І це б додало нам популярності.
Е, так, популярності нашій, м, такий собі розвинутий медичний, е, туризм.
Так, і вона все ж таки видали, видалила матку, ви знаєте, да, і видалила груди, тому що її мати померла саме від раку метастазів.
Мгм.
У неї була тяжка дуже стадія онкології. І Анджеліна знайшли цей ген, як я зрозумів, брат, один брат з два вона здавала, і їй таку дали рекомендацію.
Мгм.
Я зустрічалася з цим лікарем, познайомилася, дуже, дуже цікавий лікар, йому вісімдесят років, він, до речі, ще приймає пацієнтів.
Мгм.
Цей тест можна пройти в Україні, в Києві, це будь-який, навіть, я думаю, в будь-якому місці, тому що зараз це роблять дуже якісно.
Так, ну, це не є якась, якоюсь вже на даний момент складною діагностикою.
І вау-технологію. Складний, складний шлях,
Анджеліна Джолі вибрала, е, ну, може, і складний шлях такої собі профі-, профілактичної, е, онкології, тому що, ну, це не так, що, е, тільки бажання відіграє роль, це дійсно підвищені ризики розвитку онкології, тобто раку молочних залоз.
але безпечний. Да. Але це ж, а це ж можна брати це, цю історію за приклад і розповідати це жінкам, що є така методика. Тому що якщо в тебе мати хворіла, бабуся, навіщо тобі йти цим шляхом, якщо ти можеш обрати інший шлях?
Ну, можна попередити. Ми почали, точніше, перейшли відразу до такої серйозної медицини, але все-таки забуваємо, що на першому місці психоемоційний фактор. Ось, сімдесят-вісімдесят відсотків. Ще раз проговорюю цю, цю, е, цифру. Решта, е, медицини – це, е, робота з психотерапевтом, робота з психологом і в деяких випадках важливо долучати і лікаря-психіатра. Знову ж таки, вічна тема хронічного, е, стресу. Е, стрес може впливати як і позитивно, так і негативно на, е, лібідо. І, е, є ще такі препарати, дуже популярні, антидепресанти, які призначає лікар, самостійно собі не призначаємо, ну, по типу там подружці допоміг, мені ні. І велика група антидепресантів впливають на лібідо як?
Негативно.
Негативно. Одним із симптомів, е, депресії чи тривожно-депресивного розладу буде зниження лібідо. А тут ще призначається препарат, який теж впливає негативно.
А ви знаєте, що за статистикою зараз кожний рік українці витрачають тридцять три мільйони гривень на купівлю антидепресантів.
Угу. Тому що ми країна в Європі точно номер один а, по поширеність, поширеність депресії в нас на першому місці, і в нас проблема, що депресії не лікують адекватно, а, плюс люди не звертаються за допомогою.
Угу. Не звертаються за допомогою, це не є популярним. І кожна сьома людина вже дума, думає в Україні про самогубство. І це також є вся статистика вже, і це дійсно, я, до речі, дуже декілька тижнів тому зустрічалася з відомим психотерапевтом, і ми цю тему якраз оговорювали, тому що дійсно кожний третій українець визнає, що він має депресію, і кожний сьомий хоче е, все ж таки е, вирішити це таким негативним способом.
Ну, тут що важливо, на чому важливо зробити акцент, наголосити, що я не є там амбасадором проти антидепресантів, навпаки, я, напевне, амбасадор за антидепресанти.
Угу.
Тут важливо розуміти, що так, ми лікуємо тривожно-депресивний розлад чи там депресію, приймаємо антидепресанти, якийсь період часу дійсно буде зниження лібідо, але коли вже все стабілізується, налагодяться оті зв'язки серотоніну, дофаміну, нейромедіаторів усіх, то все відновиться.
Угу.
Тому порада там жінкам чи чоловікам а, очікування, терпіння і робота над собою.
І все ж таки під контролем лікаря, тому що дуже часто подружка дає цю пластинку таблеток, і це є проблема.
Це проблема. Або подружка мала якийсь негативний досвід з тими ж ліками, і таке теж трапляється. Тут вже і лікарі мають проговорювати, що і побічні реакції, і антидепресант той чи інший з першого разу може не підійти, тому заміняють препарати, очікувати.
Міняють, або треба чекати
Так, і очікувати ефект від антидепресанта через три дні ми не можемо, мінімум так, місяць, ну перші там ефекти можуть бути через тижнів два, але корекція дози і якийсь ефект – це через один місяць.
десь місяць. Угу. Угу.
Так, а, лібідо. Лібідо. А взагалі якась норма. Вона існує?
Ну, взагалі-то вона по статистиці існує, але цю статистику не можна корелювати з нашими реаліями.
Угу.
Ну, яке лібідо, коли шахеди літають?
А, а в кого як? Знову ж таки, в кого ж це лібідо знижується, в комусь навпаки подобається оцей е, ризик, так, е, ризикована поведінка.
Екстрим. Да.
От, до речі, ризикована поведінка – це одна, один із симптомів а, і психічних захворювань.
Угу.
Біполярний розлад – це манія або гіпоманія, і тоді якраз схильність до таких ризикованих зв'язків вона з'являється.
З'являється. О, дуже цікаво.
Ось. Тому, тобто, низький рівень лібідо ми можемо коригувати навпаки сексуальним бажанням, тобто негатив лікує позитив.
Угу.
Окрім антидепресантів, чим ще можемо полікувати медикаментозно низький рівень лібідо, бажання потягу?
Ну, класикою є, ви ж знаєте, Віагра, так?
М?
Але це такий дуже старий препарат, і є дуже багато побічних. Зараз це тадалафіл, Сіаліс.
М.
Це зараз must have. Дуже багато чоловіків його вживають, як і в формі таблеток, так і в формі пелет.
Але дуже цікаво, що двадцять п'ять міліграм тадалафілу на шість місяців у жінок вже доказово професором Бойко було озвучено, що покращує також лібідо і у жінок.
Угу. Угу.
І як побічний ефект лікують целюліт.
Боже, нарешті, нарешті цей, нарешті цей целюліт буде е, вилікувано.
Я вживаю тадалафіл. Так, двадцять п'ять міліграм на шість місяців. Не так багато.
Ну, такі мінімальні дози.
Жодного целюліту.
Прекрасно. Так, ну це, напевне, ефект з чим пов'язаний? У чоловіків ж целюліту немає.
Ну, давайте так, що таке тадалафіл? Він покращує кровопостачання. У чоловіків кровопостачання статевого члена, у жінок клітору, але ж де у нас целюліт? Ну, біля е, тазу, так? Тазо, тазове дно.
Так, там, де жіночі статеві гормони.
Там покращується е, саме робота всіх сосудів, так, всіх напрямків, покращується кровопостачання цієї зони і зникає целюліт.
Прекрасний ефект.
Є така зона банана ролс під попою, немає її вже. Все.
Прекрасно, прекрасно.
І не треба робити процедурочки.
Економія, бачите, певна якась, певна, певна економія є на цьому.
Взагалі.
Так, добре, є ще дефіцитні стани, наші улюблені. Не доїдаємо, не допиваємо необхідних мікро-макроелементів, вітамінів. О, теж надмірне вживання алкоголю, давайте так, так, шкодить вашому здоров'ю, це така вже заїжджена фраза, ну це так, і ми не можемо з тим посперечатися.
Перепиваємо алкоголю, кофеїну, але ми маємо дуже багато дефіцитів. Тому мій вибір, я всім рекомендую Orthomol Femin. Виглядає він дуже круто, в вигляді баночки крему такої. І ось так виглядає. Це курс на місяць.
Ну, так, певний догляд за собою.
Тобто, взагалі-то ми впливаємо на нашу фертильність, а тобто ми впливаємо на наш настрій.
Один з улюблених дефіцитів, та не те, що улюблених, найбільш поширених, це дефіцит заліза у жінок. До речі, дефіцит, низький рівень ферритину теж впливає на все.
На все.
Ну, на все це на, на нашу працездатність. Ось, коли ми замучені з низьким рівнем заліза, то е, якось чогось е, хотітися, окрім того, щоб е, поспати і з тобою ніхто не говорив, е, нема такого іншого бажання.
Ну, це перша ознака, це перша ознака.
Ось, тому е, теж профілактична доза заліза в цьому комплексі є, можна приймати її на постійній основі, ну або хоча б з перервами декілька а, місяців. Е, точно не нашкодить саме це дозування. І улюблені фітоестрогени, вони можуть бути як і з їжі. З їжі це тофу, на жаль, не всі жінки люблять сою.
Але це, це можна сказати, національний продукт в Кореї, ви знали? Тофу, сир тофу.
Не знала. Ну, це ніби і е, характерно для них.
Ферментований сир тофу.
Взагалі ферментовані продукти – це топ. Хто не любить, а таких е, жінок, я думаю, що більшість, е, що робити? Приймати фітоестрогени з е, капсул.
Капсул. І це ідеальний варіант.
Про чоловіків не забуваємо, є ще й комплекс для чоловіків, аналог жіночого комплексу, тому теж е, жінки. Тут треба, напевне, наголосити, що е, треба турбуватися про своїх захисників, тому їм видаємо капсули Ортомол.
Флавон М.
Ці два комплекси і інші ви можете замовити за посиланням, буде воно під нашим відео.
А якось ми, Марія, забули сказати, як запідозрити, що щось в мене з лібідо не так.
Дуже просто. По-перше, треба згадати, яким ти був десять, ну, вісімнадцять років.
Угу.
Це перше, що треба зробити. А по-друге, можна просто зайти на мою сторінку і подивитися на моїх сексуальних лікарів.
О, значить, підписуйтеся.
Якщо на них немає реакції, то все погано.
Треба на пані Марію всім підписатися, зрештою, як і на наш е, канал. І якщо у жінки той самий партнер, і все було чудово, і раптом щось стало не так, це теж ознака. Тобто ми можемо порівняти норму свою індивідуальну, і щось сталося не те.
Я... Що, що змінилося на протязі часу. Але ж, ви знаєте, у сімейних пар є періоди а, різні, так, і це теж дуже сильно впливає на цей процес.
Різні. Не замовчуємо, говоримо, йдемо до е, лікарів. Так, лікар е, що зробить?
Спеціалістів, да, фахівців,
Всі свої питання виключить, органічні. І якщо потрібно, то ми йдемо до психотерапевта, до психолога, психотерапевта йдемо у е, терапію.
до психолога, психотерапевта.
Є ще такі спеціальні дієти, стиль харчування для нормального лібідо і коли з цим є якісь питання, проблеми. На першому місці з мікроелементів, думаю, що це буде цинк. Ось, чоловікам особливо призначаємо при низькому рівні тестостерону.
Так.
І люблю розказувати про цей випадок з практики. Шеф-кухар звернувся до, до мене, з якою метою? Схуднути. Ось, і якось, не знаю, як проговорилася про цинк, і він найбільше, найбільша кількість цинку міститься в насінні гарбуза. Наступна його дія на прийомі прямо. Вибачте, важливий телефонний дзвінок, подзвонив в свій ресторан і каже, мені треба мішок насіння гарбуза замовити. Ну, мішок їсти не потрібно, бо продукт калорійний. Ось, тому е, прекрасний перекус насіння гарбуза нам підходить.
Дуже цікаво, дуже цікаво. І набагато легше, ніж шукати морепродукти.
Так, морепродукти, вечеря морепродуктами теж прекрасна прелюдія, так, і салат з насінням гарбуза прекрасна прелюдія буде.
З насінням гарбуза.
І взагалі не важливо, чи ви з'їли ось про омега три, як ж ми забули, точніше я забула. Жирна риба, риба жирних сортів. Обирайте на вечерю або оселедець з скумбрією, <laughs> або лосось і сьомгу. І зрештою в оселедці більше омега три. Ну, який в кого смак?
Але будуть, але будуть проблеми вранці з набряком на обличчі.
А тут же можна звернутися до косметолога і вирішити ці питання.
Ну так. А можливо, лібідо Допоможе і буде таке шалене, що і набряків не буде.
Негативно впливає на лібідо наш улюблений в лапках продукт – алкоголь. Тому алкоголь для розслаблення – погана ідея. Краще насіння гарбуза.
Алкоголь і фастфуд ніколи.
Дякую, пані Марія, за розмову.
Дякую.
Будемо і надалі висвітлювати різні теми, в тому числі табуйовані, пікантні. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Всім па-па.